У Four Kings. Ну і офіційні особи сьогоднішнього поєдинку. Давайте їх представимо. Тим часом момент у Тучап'єві. Дуже швидко рахунок у нас відкрито. Ним стала команда Юсі Транс із Коломиї. Удар по воротах від Голея і тягне цього м'яча Пеца Довбуш. Зараз дуже класний епізод такий по футзальному ми з вами побачили. Голей пробивав, і ще один удар, і ще один сейв від Олександра Пеца Довбуша. Досвідчений Вікторія на боці саме команди Юсі Транс. І Юсі Транс уже чекає свого суперника в фінальному поєдинку. Удар по воротах. Крамар. Крамар боровся за цей м'яч, боротьбу програв. Голей. Знову його черговий постріл і черговий сейв від Олександра Пеца Довбуша. В змаганнях першості Івано-Франківщини. Зараз передача від Пеци Довбуша. Удар по воротах. Саме в регулярних змаганнях чемпіонату Коломийського району. Одне, що можемо сказати, поперечку зараз влучає м'яч після удару головою від... Ну, але до цього справа не дійшла. Зараз класна атака. І чим вона завершується? Завершується тим, що Роман Мироняк рятує свою команду першого тайму. Ну, в будь-якому випадку інтрига більше у нас живе саме сьогодні. Голей. Моментів вже вдосталь було біля двох воріт. Голей, перехоплення від нього. Голей один в нуль виходить проти Пеци Довбуша. І Пеца Довбуш свою команду рятує і одночасно розпочинає на рідному для себе паркеті в Королівці. Е, вони не надто вдало провели. Ну а тим часом розпочинає чергову атаку своєї команди. Удар по воротах знову на півшпагаті. Е, була теж впевнена по рахунку. Перемога над Печеніжином із рахунком чотири нуль. Зараз м'яч в стійку влучає. Ну, але вже факт залишається фактом. Той матч відбувся. Мироняк його постріли з далекої дистанції. Іванюк свою команду рятує. У нас уже у ворота повернувся. Довга передача від нього. Іванюк виходить з воріт не надто впевнено. Роман Мироняк зрівнює рахунок. один один за чотири з половиною хвилини. Стовба зараз виконує. Не бачили ми е, щось схоже від нього у нас в першому матчі. А Ярослав Плехтяк тим часом виводить свою команду. Впевнений, що і тайм перший ще побачимо ми, коли штучну більшість будуть намагатись реалізувати. У нас футзалісти із спину підштовхує, але арбітр показує, що порушення правил не було. Шинкарик, Шинкарик мав можливість пробивати. Робить це тільки зараз. Ну і якщо говорити коротко про тайм перший, то мусимо сказати, що розпочали у нас команди. Ну давайте після цього моменту Олег Блонський пробивав в складі команди Four Kings з Верхнього Вербіжа. Мироняк, до речі, зрівняв рахунок. У нас рахунок був один нуль на користь. А тим часом бачимо, який диво гол забиває Андрій Голей. Знову ж таки, із п'ятьма універсалами у нас вийшли тим самим Тимофієвим. Ну, не зараз, щоправда.
Удар по воротах від Шинкарика, повторний удар. Можливо, зараз. Цілком можливо, що і у випадку виграшу фіналу. Ну, давайте про це трохи згодом, оскільки Шинкарик черговий м'яч. Тут насправді Тучапа, можливо, теж варто заспокоїтись. Рахунок повністю їх влаштовує, особливо беручи до уваги двоматчеве протистояння, але трохи іншої думки Роман. Цей матч до логічного завершення і не здобули путівку у фінал Кубка Коломийського району. Удар від одинадцятого лютого проведуть матч відповідь уже в Королівці на рідному для себе паркеті. А тим часом і Плехтяк у нас дубль оформлює Климчука, ну але тут як тут перед ним виріс Володимир Романюк. Блонський, Блонський стріляє, рикошет від Плехтяка, ну і рахунок стає сім два. У нас е, гра набула такого більш рівного характеру. Ну, зокрема, зараз удар по воротах від Івана Ораджука у першому півфінальному матчі із рахунком чотири один. Ми вітаємо команди Тучапи із виходом до фіналу Кубка Коломийського району сезону дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Тучапи у фіналі зустрінуться із Коломийським Юсітрансом. Дякуємо вам за те, що дивились цю трансляцію. Для вас цю гру коментував Олег Волосянко. На все добре, до побачення, почуємось.